Ох, яка подача шикарна. Ох, це гарний судак. Це, можливо, навіть сомік. Це щось гарне. Ху-ху-ху-ху. Це щось потужне. Мені здається, це сомік. Поводиться характерно для сома. Ох, же ж і втулив непогано. І стоїть. Ху-ху-ху-ху. Клас. Да, це щось непогане. Ну, типу, давай, підійди, а то і так сходів забагато було. Не бачу. Тихо, тихо. А, ні, сомік. Бачиш, пузирі.
Ну да.
Сомік, сомік, сомік. Тому що, да, тому що ува-ува було на початку і. Да, і пузирі пішли. Бачите, не підвів мій мене досвід. Жабенятко таке красивеньке. Жабенятко. Ану, дядько, візьми, будь ласка. Чекай. Ху-ху-ху. Ви бачили, друзі, це жабенятко. Воно взяло дуже непогано. Жабе, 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 жабе. <laughs> Трошки умив? Ну, буває. Та ну що ж таке, ну?
Воно скользкое.
<laughs> Під руки бери його. Під плавці бокові. Та ну під плавці бокові. О, хорош. <laughs> Друзі, дивіться, який. Чекай, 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 чекай. Ось, друзі, <laughs> яке жабенятко красиве. Уху, привіт, жабенятко. Це моя нагорода за оці всі сходи, які в мене сьогодні були. Тихо, сомик, не бійся, все буде добре. О, от і все. Бачите? Бачите, що за приманочка? Віпо, двушечка. Все, це означає, що на цю приманку клюють чудові гачами. Ось такі соми здоровечі. Давай, друже, дякую тобі. Дякую тобі за покльовку. Дякую за емоції. Я тебе не сильно покоцав. Давай, друженьку, пливи. О, зараз ти, моє жабенятко маленьке. Все, поплив.